Приставне ліжечко з функцією заколисування Carrello Prima. Розраховане до дев'яти кілограмів навантаження або до того часу, як малюк почав самостійно сидіти. Має чотири колеса, за допомогою яких зручно переміщається по кімнаті. Колеса зі стопором можна фіксувати. Має шість положень висоти, легко регулюється. Підбирати саме під своє ліжко. Також в комплекті ремені, за допомогою яких ліжечко фіксується до батьківського ліжка. Є можливість регулювати довжину ніжок. Одна сторона опускається, має тверде дно та щільний матрацик. Спальне місце сімдесят дев'ять на сорок чотири сантиметри. Щоб використовувати як гойдалку, піднімаємо фіксатори з обох сторін та підключаємо до мережі. Сенсорна панель керування. Вмикаємо. п'ять швидкостей гойдання, мелодії, таймер вісім, п'ятнадцять, тридцять хвилин та динамічний режим. Для чого використовується динамічний режим? Коли дитина заснула, вимкнули його, і коли вона прокинеться, почне ворушитися, гойдалка сама автоматично включає гойдання та мелодію. Зараз показую максимальну швидкість гойдання. Випускається в двох кольорах: бежева та сіренька.